Дівчатка, всім привіт-привіт! Освітлення не дуже, але не звертаємо уваги, бо всі знаємо, що і як зараз відбувається. Е, так, мої любі, е, мабуть, я зараз розпочну знімати е, в'язальний влог. Потихеньку буду вам показувати, що в'яжу е, в даний момент, які готові роботи. Е, знаєте, дівчатка, зараз поки що ой, в мене вдома купа такої роботи, що не можу змінити свій манікюр, тому не можу зараз знімати майстер-класи, буду в'язати якісь такі роботи, які не потребують зйомок. Тому якось так. Так, дівчатка, дивіться, зв'язалися в мене за один день дуже швидко мітенки. Чому так? Бо їде в гості старша донечка. Ви знаєте, що я собі їх збиралась в'язати, <laughs> і мені вони дуже треба. Ну, але це таке. І вона побачила в мами мітенки, ну, їй відразу вони потрібні. Собі в'язатиму, не знаю вже, в мене ось все, що залишилося. З чимось буду ще комбінувати, якусь ниточку додам, щоб цю використовувати лише одну, бо я додавала дві ниточки ось коричневих і одну ниточку махерчика. Ось таке поєднання, ось такий мікс вийшов, дуже гарний. І я швиденько за один день зв'язала їй ці мітенки. Тепер вона їх забере, я їх ще робила резиночками, бо вирішила, що ще ось так можна. Не знаю, на пальчику, мабуть, так не вийде. В принципі, їй так не потрібно. Це я для себе такий варіант мітинок вподобала, бо мені треба буде ще й писати. Ось так. Ось так я вирішила, можна ще. Навіть симпатичніше виглядає. Ну, фото в мене немає, як будуть, попросимо в неї, і нехай вона нам покаже, як вони на ній виглядають. Ніби здаються такими малесенькими, але коли одягаєш на руку, то все добре, все як я люблю, знаєте, як друга шкіра. Не важила, дівчатка, але тут, мабуть, грамів двадцять, точно не більше. Ну, вони такі, знаєте, легенькі, невагомі, пухнасті, м'якенькі, так що є в мене такі швиденько зв'язані мітенки, і тепер, надіюсь, я вже зв'яжу наступні собі.
Бо щось Маруся зараз в мене нічого маминого не носить, тому вже буду в'язати для себе. Так, дівчатка, показувала вам в попередньому влозі, Альонушка Паращенко прислала мені пряжу. Ось це Alize ем, класична, двісті сорок метрів на сто грамів, п'ятдесят акрил, п'ятдесят шерсть. Класна пряжа, люблю її. В'язала на спицях три з половиною, в'яжу маніжки для а, спільника «Зігрій мою душу». І, мабуть, всі, коли вже буду відсилати Наталці, всі потім їх зберу і окреме відео для спільника зніму, бо за кадром в'язати, назбирувати, знаєте, для одного спільника речі, дівчатка, дуже важко. І якось так, як дівчата хочуть, щоб, знаєте, лише для їхнього спільника знімали відео, також, я скажу, також це дуже важко. Чому? Тому що, дивіться, три роки назад, коли у нас розпочинався наш, зароджувався, я б сказала, наш україномовний ютуб в'язальний, мало хто організовував спільники, і я тоді організовувала їх багато. І тоді, звичайно, що можна було поставити умову, що ось мій спільник і ось до нього окремо відео. Зараз, дівчатка, майже, майже кожен блогер організовує свої спільники. Я в багатьох зараз спільниках, щоб підтримати тих дівчат, які підтримували мене. Але для мене, як людини зараз працюючої, раніше я не працювала на роб-, ну, працювала вдома, як зараз працюючи, для мене дуже важко окремо знімати, окремо в'язати. Для мене це майже нереально. Тому я буду речі показувати ось так по ходу у своїх влогах, потрошку. Я не можу сісти і нав'язати відразу багато манішок. І це, знаєте, ну, це трошки було б важко. Е, мені потрібно відволікатися. От я зв'язала маніжку, я її дов'язую, раз я зв'язала мітинки. І тому ось так. Так, тому буду так поки що показувати у влогах. Е, спиці брала три з половиною, мене ще запитували в коментарях. Я написала, що завжди для Lana Gold я беру, <laughs> згадала, до речі, я беру спиці номер чотири, але тут я хотіла, щоб полотно було таке щільненьке, тепле.
Тому дівчатка взяла три з половиною, і я побоялася, що воно буде в мене таке стояче і забите, але після прання прала в пральній машині, дівчатка. Ем, цю пряжу можна прати. Але після прання, знаєте, і горловинка ось роздалася, сушила на манекені, щоб вона трошки, бо вона була дуже стягнута. І пряжа якось м'якішою стала, так що можна і три з половиною використовувати, бо я вже хотіла четвірку брати. Все-таки буде щільніше. І що, дівчатка, скажу, в мене на ось цю маніжку, майстер-клас в мене є на каналі, ем, реглан погон маніжка. У мене не вистачає одного моточку, і це дуже незручно. Потім я десь тут додала моточок Альона, такий маленький мені вкинула, ну, якийсь залишок. Додала його, мені не вистачило, я не бачу, де хвостики, я хотіла вам показати хоч трохи. Потім додала іще з нового моточка. В общем, дівчатка, як для маніжки це забагато хвостиків було. І тому я вирішила, що буду ось такі маніжки в'язати з бобінної пряжі, щоб в мене там було три хвостики. А із ось цієї, що Альонушка мені прислала, я буду, така приємна, <laughs> я буду в'язати снуд куточок, от як я зелений вам показувала. Я думаю, там вистачатиме одного моточка, два хвостики і все, і порядок. Мені так буде, я думаю, зручніше. Ну ось, маніжка така є, класна. У мене йде більше ста грамів на неї. В майстер-класі в мене інше закриття. Тут я вирішила ще й резиночку пов'язати. Ну, дівчатка, знаєте, одне й те ж саме, якось воно трохи нудно в'язати. Хоча мене, мені тут так приваблює ось цей колір, чомусь ніколи не любила коричневий, це щось в'яжу, і мені цей колір дуже подобається. І знаєте що? Коли в'яжеш одну і ту ж саму річ, якось щось набридає і хочеться десь щось трохи змінювати, якісь нюанси, щось таке. І взагалі я зрозуміла для себе, що коли ви зв'яжете один раз по моєму майстер-класу ось цю маніжку, потім оці всі, вже другу в'яжеш, ці всі розвороти, оце все, воно вже так в'яжеться просто на одному подисі, вже воно потім можна в'язати на різні розміри, потім ти розумієш, що під інший розмір ти зробиш менше розворотів. Ну, взагалі, якось одну зв'язав і далі воно все вже йде. Так що ось дві такі готові роботи є, маніжку поки що відкладу, е- мітинки віддам. І що в мене зараз, дівчатка, в роботі е- для Ой, дівчатка, скоро дов'яжу шкарпетку. Знаєте, що я забула? Я, здається, забула у спільник, у чат в Телеграмі вкинути фото, що я розпочала в'язати синім кольором. І я зараз в С П «Моя веселка». У нас там листопад блакитно-синій чи синьо-блакитний, я не пам'ятаю. І тому я вибрала ось такі кольори, не знаю, ну такі класні, ну прямо такий королівський якийсь благородний колір. І дивіться, я поєднала Артісан, до речі, ця також така ем, товстіша, ніж оранжева із хакі, ті зовсім тоненькі. І взяла ниточку мохерчика. Це все присилали мені мої підписники, щиро їм вдячна. В'яжуться шкарпетки для захисників у берці, тому ось такі високі. Взяла спиці три, шістдесят петель. Ну, класно, тут все класно виглядає. І такі м'якесенькі вони виходять. Не знаю, мені дуже-дуже вони подобаються. І якось так приємно в'язати, і швидко в'яжеться. Я б не сказала, що вони товсті, вони все одно виходять тоненькі, в берці їх можна одягнути. Так що ось, ось зараз над чим працюю. Дівчатка, ось м- подивилась на це, і я зрозуміла, з чого я розпочну собі мітенки. Зараз вам покажу. Мабуть, я візьму ось цю пряжу, в мене з слідочків залишилася, ось цей мохерчик. І, можливо, одну ниточку ось цієї. І поєднаю. Я не знаю, коли мені почали подобатися такі кольори. Ну, цієї осені щось вони мені подобаються. Так що ось наразі такі мої роботи, процеси. Далі подивимося, що я буду в'язати.
Дівчатка, поспішаю показати вам мій новий процес, який вже на такій серйозній прям стадії, вже багато пров'язано. Але справа в тому, що не встигаю його вам зняти. То світла немає, то телефон розрядився. У мене є ось така гарнесенька пряжа, дивіться, це малесеньке таке мікробукле. Мені колись його присилала Галинка. І, дівчатка, що я в'яжу? Валя з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Я їй передала віртуальний моточок, який мені передала Таня Чорна. І Валя мені сказала, зв'яжи щось, що для тебе є символом зими. Дівчатка, для мене якось завжди символом зими був білий джемпер. Можливо, якийсь там з косами, ну, щось таке цікаве, але ем, я виходила з того, що в мене є з тієї пряжі, що в мене є, і давним-давно ці моточки лежать, мені так хотілося з них щось пов'язати, скористатися ними. Все ніяк до них не доходили руки. І ось Валя дала мені завдання, і я відразу, відразу руки потягнулися до ось цих моточків. Дівчатка, тут погане освітлення, але як буде можливість, я зроблю кращий підйом. Колір айворі дуже гарний, дуже приємний, ниточка така букляшечка, в'яжу в два складення. Виходить, я б сказала, таке осіннє полотно. І я в'яжу по своєму майстер-класу. У мене є кофтинка на круглій кокетці, називається Фірузе, на ній там гарні перегляди. Дівчатка, там у мене експрес-майстер-клас, але а, там, не знаю, я і розповіла, і намалювала, <laughs> і не, ну, все розповідала. Я думаю, там, а, якщо початківці вміють в'язати лицьові виворітні там додавання, то а, вони з легкістю зв'яжуть разом зі мною кофтинку на круглій кокетці. І от я, недовго думаючи, взяла відразу, надихнулася, зрозуміла, що хочу білий джемперочок. І чому саме такий? Тому що от я зараз дуже часто ношу ось цю мою кофтинку зелену фірузе. Нагадаю вам про неї, вставлю десь тут фото.
Е, куртку, шкірянку так зручно вдягла і побігла, і під спідничку, і під брюки. Мені дуже подобається, і думаю, ну не можу ж я лише завжди її носити. Мені треба якась заміна, тому я взяла, ну тут не, не дуже гарно, дівчатка, на гарному освітленні я зніму, ви побачите, як, як тут все гарно виглядає, ниточка розпрямиться. Тут і пушечок є, і такі малесенькі букляшики, і навіть вона підсвічується. Ну, тут ви зараз не побачите. І от мені треба якась заміна, це буде якась, мабуть, в мене осінньо-весняна кофтинка, але все одно. І буде, дівчатка, більш такий, знаєш, знаєте, недовга вона буде, і рукава будуть йти по тілу, ну, щоб вона мені була зручна в куртку. Так що ось така в мене класна річ в'яжеться, вже <laughs> так хотіла ж нарешті показати її вам, бо вже третій день в'яжу і ніяк не зроблю підзйом. Ну, а що і як, чи дов'яжеться до кінця влогу вона, ну, подивимося далі. Дівчатка, в мене невеличке включення. Хочу показати, що і як в мене просувається. Одну шкарпеточку я дов'язала, поки що вона в мене не випрана.
Тому така не дуже гарна. Без блокатора, після блокаторів ці шкарпетки просто ідеальні. Не знаю, як ми раніше жили без блокаторів. А, так, далі, що по моїй кофтинці? Я дов'язала її вниз. Закриття в мене також болгарський зачин і початок в'язання. Дивіться, як класно виглядає. І закриття так само. І я вже навіть зв'язала один рукавчик. І кофтинка ця в мене також не дуже довга по довжині. Зв'язала вже один рукавчик, просто прямий крій, просто прямий, зв'язала довгий, тому що зараз не так вже й тепло. Також закрила болгарським зачином. Майстер-клас у мене є на каналі, хто ще не знає, як це робити. І розпочала другий рукавчик. Знаєте, тут, по суті, рукав в'язати, як шкарпетку. До речі, у мене тут п'ятдесят дві петлі. І ну, просто треба час і сісти його відв'язати. До речі, дівчатка, що я цього разу зробила? Я зробила, бо якось тут <laughs> забагато полотна попереду. Я перед зв'язала так, що він у мене на десять петель ширший, ніж спинка. І коли приміряла на себе, то мені дуже сподобався ефект. Ну і, в принципі, що тут? Дов'язати рукав. Дуже надіюсь, що в цьому влозі дов'яжу, і в мене буде готова річ. Така і гарна, знаєте, може бути і святковою, якщо одягнути її так по кольору. І о, по в'язці, то вона в мене доволі така практична. Ну, в принципі, такою її і планую використовувати. І, знаєте, що, дівчатка, якась напала осіння хандра, а, тому що вже осінь не така красива, якою вона була. І мені захотілося чогось зимового, чогось новорічного. Тому в мене ось зв'язалися ось такі сніжинки. Дівчатка в'яжуться, ну, дуже-дуже швидко. Правда, от мені здається, що тут китичка якась замала, мені здається, треба було її якоюсь довшою зробити, не знаю. Так що ось так от. Дуже красиві такі, вони мають такий три де ефект.
Вони не пласкі, ці сніжинки. Ну, мені дуже подобається. Можна робити з петелькою, з китичкою, десь повісити. До речі, я ось так дивлюся зараз, якщо зв'язати в червоному кольорі, отак з китичкою, то не обов'язково ще вішати на ялиночку, можна навіть машину повісити. Дуже гарно. А якщо я також дивлюся не в'язати петельку, якщо зв'язати в такому розмірі, то ще й вийде така гарна підставочка під чашечку якусь, чи під свічечку. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Майстер-клас зняла. Дуже швидко в'яжеться, там за шість рядочків можна зв'язати. Ось так, от дивіться. Під свічку можна. Ну, тобто можна використовувати по-різному. Так що піднімаємо собі настрій, бо у нас зараз такі холодні дні і дощі. І, а зими немає, снігу немає, нічого не радує, тому якось, якось так. Ось такі в мене, дівчатка, справи. Планую дов'язати цей рукав і розпочну собі пов'язку і мітенки. Потім вже пізніше покажу, з якої пряжі буду в'язати.
Дівчатка, і завершити цей влог я хочу готовою роботою, якою я дуже задоволена, зв'язала по своєму майстер-класу. Просто дов'язала довші рукави, все залишила так, як в майстер-класі. Єдине, що я змінила номер спиць на чотири, але нічим не гірше, все добре вийшло. Так що беріть мій майстер-клас, якщо вам сподобалася модель, підлаштовуйте ваші спиці під розмір вашої пряжі і в'яжіть з великим задоволенням, у вас все вийде. До нових зустрічей, пока-пока!